Тайвань – це острів, розташований приблизно за сто шістдесят кілометрів від узбережжя південно-східного Китаю. Тайвань позиціонує себе як незалежна держава. Втім, Китай вважає острів своєю провінцією, що відкололася після громадянської війни і хоче повернути її до свого складу. Водночас С Ш А підтримують з Тайванем неформальні відносини та оборонні зв'язки, але не визнають його незалежність. Тим не менш, американці надають військову підтримку Тайваню. другого серпня в аеропорту Тайбея приземлився літак зі спікеркою Палати представників Конгресу С Ш А Ненсі Пелосі. Вона прибула з робочим візитом, на що Китай ще до приїзду войовниче показав свою позицію.
服务的向美。
Ми сподіваємося, що американські посадовці добре розуміють важливість і чутливість ситуації і наскільки небезпечно може бути, якщо візит справді відбудеться.
Тайванці сходяться зустрічати її, а в цей же час винищувачі Китайської Народної Республіки летять в Тайванську затоку. Збройні сили Тайваню приведені в бойову готовність, як і військові Китаю. В Білому домі заявили, що С Ш А ніколи не оголошували про свою підтримку незалежності Тайваню, тож приїзд Пелосі не несе ніяких загроз. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен уточнює, якщо під час візиту Ненсі Пелосі зростатиме напруга, відповідальність буде повністю на Пекіні.
In the sense that uh, previous speaker has visited Taiwan, many members of Congress go to Taiwan, including this year.
Попередній спікер відвідував Тайвань, і багато інших відвідували Тайвань. Тому якщо спікерка Палати представників вирішила відвідати Тайвань, і якщо Китай створить якусь кризу чи конфлікт, це буде виключно їхня відповідальність.
Uh, and so if the speaker does decide to visit and China tries to um, create some kind of a crisis or otherwise escalate tensions,
Цю подію своєю увагою, звісно ж, не оминула і Росія.
Поэтому мы рассматриваем возможный, это даже я не знаю, как назвать, возможный, потенциальный, а, необъявленно реализуемый визит спикера Палаты представителей Конгресса С Ш А Пелоси на Тайвань как очередное провокационное действие администрации С Ш А, желающее оказать дополнительное давление на Пекин.
Свій візит Ненсі Пелосі назвала підтримкою тайванської демократії та свободи. А біля Гранд-готеля спікерку зустрічали тайванці в синьо-жовтих масках та футболках. Наразі представниця С Ш А вже покинула територію Тайваню, та ситуація залишається напруженою. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.